На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Я всі печеру першими прийшли, і Ісуса на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую Матір Його. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую Матір Його. Всі ми согрішили, спасе дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости, согрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Прости, согрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва.
Ясна зірниця до сердець припала, чудесна радість нам повідомляла, що Ісус родився, щоб усіх зцілити, щоб могли щасливо ми на світі жити.
Діва Марія сина родила, сяйво небесне в яслах сповила, зіркою скотилась радість на вуста. Славімо Ісуса, славімо Христа.
Із Різдвом Христовим ми щиро вітаємо. Щастя й здоров'я ми усім бажаємо. Нехай віра в серці кожного засяє. Матір Божа з неба усіх привітає.
У цей вечір Різдва Христова бажаю щастя вам просто, надії, радості, любові, а в нагороду за терпіння Господь надасть своє благословіння.
Дай вам Боже гарно жити і ніколи не тужити, хай у хаті буде гоже, много літа.
Дай вам Боже!
Дай вам Бог сповна любові в кожній справі, в кожнім слові, зміни тільки на хороше, повній клуні.
Дай вам Боже!
Сніг на землю сипле тихо, і в душі велика втіха. Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Дзвоник і дзвін всім розповів, радісний час свято у нас. Дзинь, дзинь, дзелинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Дзинь, дзинь, дзелинь, чується дзвін, Коляднички, мов дзвіночки, з усіх усюд кутю несуть, віншують нас різдвяний час. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Для всіх родин лунає дзвін, казку Різдва розповіда. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Дзвоник дзвінкуть звідусіль, різдво прийшло, мир принесло. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Хто іде, хай принесе різдвяний час у кожен дім. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки. Дзинь, дзинь, дзилинь, чується дзвін, коляднички, мов дзвіночки.
Йдемо здалеку, за яснім сяйвом, до царя світу шлях свій тримаємо.
Ось і прибули до Вифлеєму, він віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Оце тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився.
О Спасе Христе, віри серцями, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цей, прийми, могутній цар юдеї, і царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
А від мене спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Всі спішили подивитись, низько Богу поклонитись, тож і ми не відставаймо, Христу пісню заспіваємо.
Ось в яселках спить дитина, біля неї вся родина, мудреці прийшли вітати, пастухи хвалу віддати.
Спить маленьке немовля, його славить вся земля, і ти, друже, не барися, йди Месії поклонися.
Це не просто немовля, це Господнє дитя.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився?
У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.